На російсько-українській війні загинув сорокадев'ятирічний оборонець Олексій Омельченко. Білоцерківець був сержантом п'ятої окремої штурмової київської бригади. Його життя обірвалось у районі міста Костянтинівка Донецької області під час виконання бойового завдання. Прощання відбулося у Спасо-Преображенському соборі. Поховали Олексія на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Вічна пам'ять захиснику.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого воїна, захисника України Олексія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
У Білій церкві дитину тримали майже без їжі та в страху. Матір та старша сестра перебували в стані алкогольного сп'яніння, а житло було в антисанітарному стані. Батько не брав участі у вихованні дитини, а інших родичів, які зможуть подбати про малечу, не знайшли. Тому Білоцерківська міська рада ухвалила рішення влаштувати дитину до спеціалізованого обласного будинку дитини. У соцмережах з'явилася інформація про нібито встановлення камер відеоспостереження зі звуком у Білоцерківському гетьманському ліцеї. У дописі стверджувалося, що про камери начебто не було попереджувальних табличок, і вони могли бути розміщені навіть у роздягальнях та вбиральнях. Водночас директор закладу, депутат Білоцерківської міської ради Анатолій Плішаков, спростував цю інформацію. За його словами, камери встановлені виключно з метою безпеки учнів, а попереджувальна табличка проведення відеоспостереження розміщена в ліцеї вже одинадцять років. Ситуація викликала, викликала жваве обговорення у публічному просторі.
А я хочу сказати, оце, знаєте, оце попередження, обережно ведеться відеоспостереження, може для когось із дітей стане отим, знаєте, отаким дуже отаким дрібним, але дуже важливим моментом для того, щоб зупинитися, не зробити протиправний крок. У нас табличка, да, тому що ще перша частина системи відеоспостереження, є периметр, там, вхід там, і так далі. Да, це вже, це вже одинадцять років. Лютий місяць, лютому місяці буде одинадцять років. Шановні гімназисти, не заважайте користуватися громадськими місцями.
Зразу реакція, подивіться. То є результат.
Незаконне переоформлення сімнадцяти земельних ділянок та недостовірні дані внесені до Держреєстру. Йдеться про кримінальне провадження, відкрите восени дві тисячі двадцять п'ятого року за фактом можливого незаконного втручання в державні реєстри. Слідчий суддя Білоцерківського міськрайонного суду вважає, що реєстратор міг внести дані про ділянки загальною площею більше двохсот тридцяти гектарів, посилаючись лише на акт колективної власності одного з підприємств. У прокуратурі зазначають, після змін у законодавстві ці землі мали перейти у комунальну власність громади, однак цього не сталося.
Натомість у реєстрі з'явилися записи, які можуть свідчити про несанкціоновані дії та змову. Рада оборони Київської області прийняла низку кризових рішень через атаки Р Ф на енергетичну інфраструктуру. Так, очільник Микола Калашник наголосив, що громади повинні зменшити споживання електроенергії, обмежити вуличне освітлення, роботу ліфтів, заборонити ілюмінацію та підсвітку реклами. Зазначу, нещодавно очільник Білої Церкви Володимир Вовкотруб повідомив, що в громаді тимчасово обмежать вуличне освітлення.
Кожен зекономлений кіловат електроенергії на вуличному освітленні – це додаткові часи роботи освітлення в будинках і квартирах наших білоцерківців. Також це додаткові кіло, кілокалорії теплової енергії для наших громадян. Ситуація з настанням морозів значно погіршується, тому це вимушений захід. Але попри це все, в нашій громаді ми забезпечуємо безпечний рух транспорту і пішоходів. З цієї мети нами було встановлено безперебійне живлення на всіх світлофорних об'єктах.
Стежте за нашими новинами не тільки по телебаченню, а й на нашому сайті Б Ц Еспресо Т В. Особливо це актуально під час вимкнення світла, коли текстові новини читати можна швидше. А це безліч інформативних матеріалів, корисні факти, рецепти та коментарі офіційних осіб. У школах Білої Церкви оновлять кабінети трудового навчання, зокрема у гімназіях номер три, п'ять, шість та одинадцять. Там з'явиться сучасне обладнання – три де-принтери, верстати, швейні машинки. Це стане можливим завдяки підписанню чотиристороннього меморандуму про співпрацю між міською радою, управлінням освіти і науки, індустріальним парком Біла Церква один та ТОВ «Астробілд». У міській раді зауважили, що пілотний проєкт успішно працює ще з першого вересня минулого року, а тепер його масштабують.
Пілотний проект, який розпочали в минулому році, це чергових п'ять шкіл, які будуть переоснащені кабінети праці, для того, щоб ми могли нашим діткам дати можливість навчатись на сучасному обладнанні і освоїти робітничі професії, які сьогодні потрібні суспільству.
Біла Церква потерпає від складних погодних умов та постійного відключення світла. Через це у місті виникають небезпечні ситуації, а тому питання роботи рятувальників стає найбільш актуальним. Про всі нагальні питання ми сьогодні поговоримо з офіцеркою Білоцерківської громади Д С Н С Людмилою Ніколенко. Доброго дня, Людмило!
Доброго дня.
Ми раді вас сьогодні бачити, і я пропоную починати. І почнемо з першого питання. Майже місяць у Білій Церкві та районі тримається досить складна умов, досить складна погода. Морози, ожеледиця. А як в таких умовах працюють Д С Н С? Як вони допомагають людям?
У період складних погодних умов підрозділи Де Ес Ен Ес проходять службу в посиленому режимі. Ми цілодобово реагуємо на виклики, пов'язані з складними погодними умовами. Це рятування людей та надання допомоги водіям, пасажирам, які потрапили у складні дорожні ситуації. Також надання допомоги громадянам внаслідок виникнення аварій, обрив електромереж, підтопленням та іншим надзвичайним ситуаціям.
А що є найважчого в роботі Де Ес Ен Ес в таких умовах? Який виклик? Можливо, Д Т П чи падіння дерев?
Рятувальники завжди в нас підготовлені до будь-яких викликів і мають, можуть надати допомогу в будь-якій ситуації.
Мгм, зрозуміло. А от а у зв'язку з аномально такими низькими температурами утворюються бурульки на дахах будівель. А хто несе відповідальність за їхнє прибирання?
За прибирання бурульок з дахів та снігу несуть відповідальність балансоутримувачі та власники будівель. Це керівники О С Б Б, ЖЕКів, також власники будівель та власники підприємств.
А що робити людям, якщо вони побачили ось таку потенційно небезпечну ситуацію з бурульками?
Їм потрібно звернутися до власників, щоб вони прибрали ці бурульки. Власники зобов'язані їх прибирати, а також огороджувати небезпечні місця.
А є якесь покарання за те, що от ось не прибираються бурульки?
Є адміністративне покарання, але ці штрафи складає поліція.
Мгм. А ось дивіться, от можуть, наприклад, люди, якщо мешканці, е, власники будівель не відповідають, чи можуть вони просто звертатися до поліції чи відразу до Де Ес Ен Ес?
Потрібно звертатися до поліції, тому що Де Ес Ен Ес не має права складати штрафи відповідно даного порушення.
Угу, зрозуміло. А от у зв'язку з такими також таки низькими температурами питання пунктів обігріву стає актуальним. А як вони наразі працюють у Білій Церкві та районі?
В місті Біла Церква та Білоцерківському районі загалом працює шістдесят сім стаціонарних пунктів обігріву та пунктів незламності. З них десять знаходяться на базі підрозділів Де Ес Ен Ес. Також є шість мобільних пунктів обігріву, які знаходяться в постійній готовності до розгортання в разі необхідності.
А от в яких ситуаціях їх розгортають?
Розгортають при значній, значному зниженні температури, а також при тривалих відключеннях електроенергії та теплопостачання.
А як мешканці міста можуть знайти ці пункти?
Перелік пунктів незламності знаходиться на сайті Білоцерківської міської ради.
А з настанням морозів на водоймах утворюється лід, і ми часто бачимо, як рибалки на нього виходять. А наскільки це безпечно зараз та що потрібно знати людям, які виходять на лід?
Найнебез... Найбезпечніша товщина льоду сім-десять сантиметрів, але ризики завжди існують. І рибалкам потрібно пам'ятати не виходити на лід в темний час доби, в період відлиги, а також завжди з собою потрібно мати засоби самопорятунку. Також не виходити поодинці.
От ви сказали, що лід безпечний – це сім сантиметрів. А при якій приблизно температурі він утворюється чи за який час?
Ну, це потрібно, щоб тривалий час була постійна морозна температура.
А які засоби потрібно взяти з собою рибалкам для самодопомоги?
Це можуть бути мотузки, спеціальні спорядження, щоб надати допомогу один одному.
А в цьому році вже були такі випадки, що рятувальники Де Ес Ен Ес допомагали рибалкам, які потрапили в небезпечну ситуацію на льоду?
У дві тисячі двадцять шостому році викликів щодо порятунку людей на льоду внаслідок провалу під лід не було.
Угу. А от за останні кілька тижнів зросла кількість пожеж в будинках. І головними причинами це є або куріння в оселі, або неналежне використання пічного опалення. Особливо це стосується сіл, в селах. А чому ці фактори залишаються такими небезпечними?
Куріння в ліжку, особливо в стані алкогольного сп'яніння, це є одною з найпоширенішою пожежею, причиною пожеж, внаслідок яких виникає загибель людей. Також небезпечним щодо пічного опалення небезпечні є тріщини в печі та димоході. Тому потрібно постійно слідкувати за справністю печей, не використовувати легкозаймисті рідини для розпалу печі, також їх не перекалювати, а також не курити в ліжку.
Угу. А от через аварійні та екстрені відключення електроенергії люди почали частіше користуватися генераторами. Але вже у нас в Київській області відомі летальні випадки через отруєння чадним газом. От яких правил потрібно дотримуватися, аби безпечно користуватися генератором?
Генератор потрібно розташувати не ближче, ніж шість метрів від будівель. Також заборонено використовувати генератори в підвалах, на балконах, поблизу вікон. При використанні потрібно забезпечити вентиляцію, не використовувати їх під дощем, снігом, а також не заправляти під час роботи.
Рекомендовано встановити датчики чадного газу, тому що чадний газ, він без кольору, без запаху, і люди не завжди можуть зреагувати на небезпеку, тому суворо потрібно дотримуватись основних правил безпеки.
А чи відомі вам такі небезпечні випадки летальні в Білій Церкві?
Летальних випадків щодо неправильного використання генератора не було у Білій Церкві.
А от ви сказали, що його не можна використовувати під час снігу, дощу. А в нас зараз такі погодні умови, що ну, лише сніг і дощ, а от в підвалах його не можна тримати. І що робити людям?
На вулиці потрібно забезпечити накриття.
Як можна допомогти при чадному отруєнні, отруєнні чадним газом?
Ну, в першу чергу потрібно телефонувати в службу сто три, медикам, викликати допомогу, провітрити якнайшвидше приміщення і зателефонувати в службу.
Угу. А чи знаєте ви якісь альтернативи використання генератора в таких умовах, щоб було більш безпечно для будинків житлових?
Ну, ну, альтернативи немає, його потрібно використовувати тільки згідно інструкції виробника і згідно правил.
Дивіться, ще я знаю такі випадки, коли замість бензину і дизелю використовують газ. Вони його прикріпляють, переводять до газової установки в будівлі. І чи безпечно це?
Ну, заборонено проводити будь-які зміни в конструкції генератора, встановлювати будь-які газові прилади. Потрібно тільки згідно інструкції використовувати тільки те паливо, яке передбачене заводом-виробником.
А чи виїжджають білоцерківські ДСНСники на надзвичайні ситуації по області?
Так, звичайно, якщо трапляється масштабна надзвичайна ситуація, рятувальники виїжджають на допомогу в сусідній області.
А чи можете ви розповісти про якийсь випадок?
Ну, на теперішній час в нас підрозділи виїжджають на допомогу в пункти обігріву в місто Київ, надають допомогу людям.
Які головні поради від Д С Н С ви можете дати мешканцям міста та району?
Ну, період морозів та ожеледиці е, хочу порекомендувати, щоб використовували тільки безпечне взуття. Е, Також водіям рухатися по вулиці повільно, е, без потреби при великих морозах не виходити на вулицю. Під час тривалих відключень електроенергії потрібно використовувати тільки сертифіковані та справні альтернативні джерела живлення. Також не залишати відкритий вогонь без нагляду. Ну і Д С Н С завжди готові прийти на допомогу, але безпека залежить тільки від відповідальності кожного з нас.
Дякую вам, що сьогодні були з нами, були раді вас чути.
Дякую.
На сьогодні у нас все. Бережіть один одного, піклуйтеся про ближніх, допомагайте. Якщо бачите когось в біді, головне не будьте байдужими. З вами була Діана Бондаренко. До зустрічі!